Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Майкл Міллі підкреслив, що війна Росії проти України зайшла у глухий кут. І в такій ситуації, як правило, сторони шукають перемовин, які б дали можливість вийти з кризи. Однак у ситуації війни в Україні це не є можливим, тому що Росія не бажає жодних перемовин. Таким чином, генерал Міллі, який продемонстрував себе найбільш реалістично мислячим експертом у політичних і військових колах Заходу у перший період Великої російсько-української війни, точно схарактеризував той виклик, перед яким опинилися Україна і Захід у нинішньому періоді протистояння з Російською Федерацією. Проблема саме в тому, що президент Росії Володимир Путін не бажає робити жодних кроків по політичному вирішенню ситуації. Продовжує сподіватися на продовження війни, на виснаження і на час, який він вважає своїм головним союзником у протистоянні із Заходом і у підкоренні ненависної йому української держави. Дійсно, коли лінія фронту завмирає на досить великий час, починають працювати політики і дипломати. Однак Путін не вважає за необхідне змінити своє ставлення до війни в Україні. Та ба більше, з часом цієї війни його зовнішньополітична позиція тільки радикалізується. Він шукає не можливостей закінчити війну з Україною, а можливостей розпочати нові, ще більш серйозні з точки зору виснаження Заходу конфлікти. І його недавній візит до Північної Кореї продемонстрував ці бажання російського очільника наочно. Що робити в такій ситуації? Генерал Майк Міллі підкреслює, що, можливо, ідея в тому, що допомога Україні навіть більш ефективна, дійсно створить можливості для витіснення окупаційної армії Російської Федерації з тих територій, на яких вона вже знаходиться, може виявитися абсолютно недосяжною військовою ідеєю. Але це не означає, що Захід не має підтримувати Україну. Навпаки, ця підтримка має тільки збільшуватися. Захід має надавати Україні необхідну для стримування агресора зброю, тому що розвиток подій у іншому напрямку продемонструє неспроможність Заходу Фактичне руйнування світопорядку і стане досить серйозною спокусою для інших авторитарних режимів. Таким чином, це також відповідь на питання. Потрібно, щоб Україна продовжувала боротьбу, потрібно, щоб Росія не здобула перемогу у конфлікті, який вже перетворився на екзистенційний для російського очільника Володимира Путіна та для мільйонів його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників, які продовжують вірити у ідею відновлення так званої Російської імперії у кордонах Радянського Союзу 1991 року. В будь-якому разі, окреслення небажання Росії вести будь-які перемовини з Україною, як на мене, є набагато більш важливим фактором, ніж обговорення того, на яких умовах Україна взагалі хотіла б сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією. Ми зосередилися на цій тематиці, на тому, чи варто було запрошувати Росію на перший саміт миру на рівні голів держав, який нещодавно відбувся у горах Швейцарії, чи не варто. На тему того, чи буде Росія присутня на другому саміті миру, чи не буде, і як її туди запросити, за яких умов. А політична реальність пов'язана із тим, що керівництво Російської Федерації взагалі не вважає Україну за партнера на перемовинах. Може вважати, що реальним партнером для перемовин з Російською Федерацією можуть бути Сполучені Штати. Однак Сполучені Штати послаблені різними кризами. Сполучені Штати, які погодяться на російські умови щодо ситуації на пострадянському просторі для того, щоб зменшити напруження у інших проблемних регіонах світу. Тобто, якщо бути максимально конкретним, Путін для початку хотів би створити для Сполучених Штатів максимальну кількість проблем, скажімо, на Близькому Сході, на Корейському півострові, в Африці, і потім спробувати розміняти свою участь у вирішенні цих проблем на остаточну відмову Сполучених Штатів від допомоги колишнім радянським республікам. За великим рахунком, це також не велике відкриття. Як відомо, у 2022 році, перед великим нападом на Україну, російський очільник вимагав від Державного департаменту та від зовнішньополітичних відомств країн-членів НАТО їхньої декларативної, можна сказати, письмової згоди із тим, що жодна з колишніх радянських республік не стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, за великим рахунком, можна сказати, що за роки російсько-української війни Путін і не збирався відмовлятися від цієї своєї позиції обмеження суверенітету сусідніх з Росією країн. І вся війна пов'язана саме із намаганням створити умови для того, щоб цей обмежений суверенітет був зафіксований на папері.
Таким чином, перемовини з Володимиром Путіним завжди будуть виключно перемовинами про капітуляцію України, про закінчення війни на російських умовах, на таких умовах, які дадуть можливість Кремлю політичними або силовими методами вже за кілька років після закінчення Великої україно-російської війни повернути Україну у сферу впливу Російської Федерації, а потім і втілити в життя ідею про приєднання українських земель до Росії. Як кажуть кремлівські чиновники, так звана спеціальна воєнна операція Путіна може закінчитися і без продовження воєнних дій політичними засобами. Однак для цього потрібно, щоб Україна і Захід погодилися із легітимністю цілей цієї операції. Так от, висловлювання генерала Міллі створюють реалістичну картину російського ставлення до проблем. Не треба шукати шляхів до перемовин з країною, яка не збирається з тобою розмовляти в принципі, і для якої ти виключно жертва, мета агресії, а не партнер по перемовинах, навіть якщо ситуація на лінії фронту зайшла у глухий кут. У такому глухому куті ця ситуація може залишатися безкінечно довго. І для того, щоб Росія дійсно погодилася принаймні на припинення вогню, потрібно перенесення війни на виснаження на територію самої Російської Федерації. Потрібно дійти до тієї точки, я не знаю, через скільки місяців чи років це буде, і чи буде взагалі, коли російське керівництво усвідомить, що воно не може досягти тих амбітних, шовіністичних і імперіалістичних цілей, які поставив перед своєю армією і своїм народом Путін. Що Україна не стане частиною Російської Федерації, що Україна не повернеться до російської сфери впливу, що Україна сама буде вирішувати, в які союзи їй вступати, а в які не вступати, що Україна матиме право інтеграції до НАТО як до єдиного шансу збереження своєї державності і осяжного майбутнього. Коли таке розуміння відбудеться, створиться реалістична платформа для перемови. А до того часу, навіть якщо ми говоримо про роки, роки і роки цього виснажливого чорного протистояння, нам доведеться жити у війні, і голоси таких експертів, як генерал Міллі, які говорять, що Захід має в будь-яких умовах продовжувати допомагати Україні, є нам тільки на користь. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!